Чи не задумувались ви, яке значення мають символи на кнопках геймпадів від PlayStation різних поколінь? Від ранніх маленьких від ps один з дуже товстим проводом та ще без пари звичних на сьогодні стіків, на DualShock різних поколінь і аж до сучасного революційного DualSense із сенсорною панеллю, динамічною вібрацією та адаптивними тригерами. Усі вони протягом тривалих ігрових поколінь супроводжуються незмінними зображеннями геометричних фігур – трикутника, кружечка, хрестика та квадрату. Але яке їх значення? Чому у дев'яностих Sony відійшла від поширеної практики інших компаній і не стала позначати кнопки цифрами або буквами, як це робили інші виробники ігрової периферії? Виявляється, геометричні фігури є зовсім не випадковими, і їх розміщення та навіть колір мають певний сенс, і вони навіть мають свого автора, його ім'я Teiyu Goto. Він працює професійним дизайнером із далекого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого. З того часу цей чоловік придумав, який вигляд буде мати велика кількість споживацької електроніки. На початку його кар'єри це були аудіодевайси та годинники, згодом відеокамери, телевізори та монітори. Але знаковим для кар'єри став тисяча дев'ятсот дев'яносто третій, коли Тею став працювати на корпорацію Sony, яка в той час саме працювала над своєю першою ігровою платформою – PlayStation. Саме Teiyu Goto придумав форм-фактор геймпаду, який став взірцем для розробників з інших компаній на десятки років наперед, замінивши звичну квадратну плоску форму в стилі геймпаду від ен і ес. Окрім форми, він наділив контролери PlayStation усіма відомими на сьогодні геометричними фігурами. У одному із інтерв'ю Teiyu Goto розповів, що за його задумом зелений трикутник позначає точку зору гравця, тому він розміщений зверху і вказує напрямок – прямо. Рожевий квадрат символізує аркуш паперу, який ніби натякає, що кнопка відповідає за мапу, документи або викликає довідкову інформацію у грі. Кружечок та хрестик позначають так або ні, коли потрібно робити вибір. У Японії ці символи мають свої власні назви – мару та бацу, і відповідають значенню так, обведена правильна відповідь, або ні, перекреслена неправильна. Проте для зовнішнього ринку значення символів були змінені на протилежні, адже вважалося, що у неазіатських країнах хрестиком радше відмітять позитивну відповідь, наче галочкою. Цієї традиції PlayStation дотримується й донині. Звичайно, кожен розробник міг підлаштовувати значення кнопок під свій проєкт, але першочерговий задум був саме таким. Teiyu Goto став культовим дизайнером, який за роки своєї кар'єри доклав руку до створення зовнішніх форм консолей та аксесуарів не лише ps один, але й наступних поколінь PlayStation два та пі ес три. Також він відповідав за концепцію бренду, неймінг, дизайн логотипу та продуктів бренду Vaio, але це станеться в майбутньому.
Почалося усе на початку дев'яностих з виходом PlayStation один, яка змінила не тільки ігрову індустрію, але й життя мільйонів людей. І Teiyu Goto саме той, хто безпосередньо до цього причетний. Тепер, коли ви наступного разу візьмете до рук геймпад від PlayStation, ви будете знати, що перед вами не просто геометричні символи, а ціла історія. І тепер ви знаєте ім'я її автора.